Нове ранкове меню з'явиться в школярів молодших класів. Понад 55 мільйонів гривень витратять на ремонт буковинських доріг. Опалювальний сезон у Чернівцях офіційно завершився. Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області 14 квітня в інформаційній передачі «Місцевий час», в студії Майя Гуменна. У Чернівцях офіційно завершився опалювальний сезон, хоча котельні відключили іще 3 дні тому. Тепловики залишили населення без тепла через гарні погодні умови. В Chernivtsi теплокомуненерго кажуть, що за період цього опалювального сезону городяни заборгували перед підприємством 24 мільйони гривень. Через несвоєчасну сплату послуг комунальники не можуть у повній мірі погасити борги за електроенергію.
Борг завжди є, тому що мешканці сплачують не місяць в місяць, а тут є касові розриви у цьому. І це така в нашій державі є такою великою проблемою, коли ми повинні сплачувати за енергоносії місяць в місяць, а споживач перед нами розраховується наступний місяць за попередній місяць.
Уже з цього місяця комунальники розпочнуть підготовку до наступного опалювального сезону, але зазначають, об'єм роботи буде значно меншим.
Є у нас графіки, які ми будемо відповідно до тих організаційно-технічних заходів будемо проводити підготовчі в межах цього підготовчого періоду ці необхідні роботи. З приводу заміни мереж, в таких об'ємах, як ми міняли іншими роками, такого не буде, тому що коштів на ці цілі зараз якби немає. Чи вони є, але не в такому об'ємі, як були минулими роками.
Понад 55 мільйонів 800 тисяч гривень цьогоріч витратить Буковинська служба автомобільних доріг на ремонт та утримання наших магістралей. Найбільше грошей виділять на ямковий ремонт. Обіцяють, що залатають по максимуму усе, на що вистачить коштів. Щодо капітальних та поточних ремонтів, тут список не такий великий, кажуть дорожники, але зважаючи на кризу та безгрошів'я, вдячні цьому.
На 2015 рік за рахунок коштів, кредитних коштів, що залучені під гарантії уряду, в обсязі 72 мільйони гривень. Продовження капітального ремонту автодороги Р-62 Вижниця Сторожинець Chernivtsi в районі села Підзахаричі 8 мільйонів гривень. Продовження капітального ремонту мосту через річку Сірет, обхід міста Сторожинець 8 мільйонів гривень. Поточний середній ремонт автомобільної дороги Т-2602 Chernivtsi Заставна М-19 15,2 мільйони гривень. Продовження поточного середнього ремонту дороги Житомир Chernivtsi, обхід міста Хотина 27,8 мільйона гривень. Продовження завершення поточного середнього ремонту моста через річку Дністер на автомобільній дорозі М-19 Це село Звіняче 9,3 мільйона гривень.
Ще планують завершити ремонт мостів через Черемош у місті Вижниця, у селі Буденець через річку Малий Сірет.
Ну, ви пам'ятаєте, минулі роки у нас ми втратили області. Тобто, ну, черговість адміністрації, громадські організації і ви, як представники засобів, по відновленню ремонту безпосередньо покриття за ці кошти, що
Обіцяють відремонтувати і дорогу у Вашківцях. Також розраховують комунальники ще як мінімум на 175 мільйонів гривень на дорогу Стрий-Мамалига в програмі розвитку Карпатського регіону. 42 крадіжки, понад півсотні кримінальних правопорушень, злочини, пов'язані з наркотиками та шахрайством. Протягом великодніх свят правоохоронці зареєстрували 766 звернень громадян. Про це повідомляють на офіційному сайті УМВС України в Чернівецькій області. На Великдень більше тисячі правоохоронців стежили за порядком разом із чернівчанами. Відзначились також водії. Вони керували автівками у стані алкогольного сп'яніння. Понад 150 правопорушень під час святкових днів зафіксували працівники ДАІ. Чимало роботи під час свят було і в рятувальників. Пожежа забрала життя одного буковинця, ще двох травмувала.
Впродовж вихідних днів у Чернівецькій області виникло 30 пожеж, з яких 11 виникли через спалювання сухої трави.
Пожежа, що трапилась у селі Банилів Підгірне Сторожинецького району, травмувала 9-річного хлопчика. Дитина разом з батьками наводили лад на присадибній ділянці. Батьки відлучилися по справах, а дитина, щоб розпалити вогнище та спалити сміття, взяла пляшку з легкозаймистою рідиною. Опік обличчя та руки, госпіталізація в лікарню внаслідок необережного поводження з вогнем. Забрала життя пожежа мешканця села Ванчиківці Новоселицького району. Нове ранкове меню незабаром з'явиться у чернівецьких школярів молодших класів. Досі більше сніданків, придбаних державним коштом, опинялись у смітнику через те, що не смакували дітям. Від ідеї шведського столу в школах чиновники поки відмовились та міскували, чим нагодувати школяра за 6 гривень на день. Каші та котлети, сніданки з рецептами ще 80-х років сучасним школярам вже не до вподоби. Більшість такої їжі опиняється у смітнику, а це чималі кошти. Щоб нагодувати сніданками учнів молодшої школи, Чернівецьке міське управління освіти витрачає понад 11 мільйонів гривень на рік.
Діти не хочуть тих застарілих сніданків, коли вранці каша, рибна котлета, печінкова котлета, те, що діти не хочуть робити. І, на жаль, витрачаються державні кошти, потім йдуть в відходи.
Дуже часто спостерігаємо, як дитина потайки за спиною класовода, вчителя, заступника втікає, аби не змушували дитину їсти той сніданок.
Щоб визначити, як краще змінити школярське меню, запросили батьків та санепідеміологів.
Батьки пропонували дуже багато речей: фрукти, овочі на сніданок, йогурти, какао, чай, булочки.
Фахівці СЕС кажуть, їжа в меню школярів обов'язково має пройти термічну обробку, тому йогурти і кефіри не дозволяють. Також страва повинна бути достатньо калорійною при досить скромному бюджеті.
Ми повинні вкластися в 6 гривнів по нинішнім. Всі прекрасно розумієте, що ми повинні зараз раціонально рахувати кожну копійку.
Раніше міська рада хотіла запровадити у школах шведський стіл, та від цієї ідеї нині відмовились.
Не міський бюджет не готовий до такої зміни, адже в кожній школі потрібно обладнати відповідним обладнанням, а це марміти, які підігрівають їжу.
Натомість в управлінні освіти розробили і затвердили нове меню сніданків, яке встигли запровадити у кількох школах. Каш стало менше і побільшало бутербродів.
Пропонується понеділок. Вермішель відварна з твердим сиром, печиво, булочка, здобна, чай з цукром. Вівторок. Бутерброд буковинський, напій каркаде. Середа. Каша розсипчаста або макаронні вироби відварні, котлета з сметанним соусом, чай з цукром, хліб.
Тепер нове меню має затвердити виконавчий комітет. Тоді за кілька тижнів буде зрозуміло, чи посмакували школярам нові страви. В будь-якому випадку в управлінні освіти відкриті до батьківських порад і пропозицій, повідомив його керівник Георгій Олійник. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час. Свято Буковинської вливанки, колекція великих писанок, викладанок з бісеру та презентація книги Юрія Ференчука в Центрі культури «Вернісаж». Ескізи писанок, яким понад тисячі років, бачила Ольга Андрійська.
Ось так кожному, хто завітав до Центру культури «Вернісаж», нагадували, що сьогодні вливаний вівторок.
Мене воно в першу чергу якось в дитинство повертає, бо ми так були малими хлопцями, ходили вливати дівчат, а потім другий день вже остерігалися, бо дівчата на нас не так вливають акуратно, як всі наші. Тепер вони вливали більше води.
І я вважаю, що ми повинні пам'ятати те, що колись ще до чого дотримувались наші предки, і передавати далі поколінню цю традицію, яка дає тільки добро.
Відвідувачів ще очікував сюрприз – колекція великих писанок-викладанок з бісеру, які зазвичай дарують першим особам країни.
Символіка цих писанок, вона бере початок з символіки шкарлупяних правдивих писанок. Це може смоляна основа бути, це може бути дерев'яна, покривають ґрунтом і викладають голочкою кожну бісеринку.
Писанки і навіть картини з писанок презентували і різні студії Чернівців. Психологія, історія, навіть міфологія. Про все це у своїй книзі «Писаночка» розповіла керівник студії «Тригвер» Світлана Красовська.
Так от всього потрошечки магія творення української писанки, про те, як твориться писанка, фотографії діток, з якими я працювала у студії, для того, щоб зрозуміло було, що дітки можуть це писати.
Презентували тут ще одну книгу, котру знавці мистецтва писанкарства називають унікальною. Це зібрання ескізів писанок художника-етнографа Юрія Ференчука.
Це була унікальна людина, воїн УПА, він сидів в сталінських концтаборах, але він не втратив ні почуття любові до життя, ні почуття любові до краси. І на протязі 20 років він збирав зразки писанок Зараз я вам покажу зразки писанок, мальованих його рукою.
Всі ці писанки унікальні, запевняє майстриня. Каже, на них архаїчна символіка, котра розповідає важливі історичні факти з історії та культури нашого народу.
У 2001 році були відкриті письмена кам'яної, розшифровані письмена кам'яної могили. Кам'яна могила – це святилище в Запорізькій області, де стіни списані аналогічними рунами, такими самими рунами, як на писанках. Тому письму 20-22 тисячі років. Таке саме письмо написано на писанках. Звідси ми можемо зробити висновок, що писанки писалися в нас в Україні вже 20 тисяч років назад.
На завершення свята буковинської вливанки оперні співаки потішили всіх піснею. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Найкращою спортсменкою року неолімпійських видів спорту визнали буковинку Анну Беженар, багаторазову чемпіонку України, Європи та світу з панкратіону. Кращим тренером України з неолімпійських видів спорту також став чернівчанин Петро Горюк.
Анна Беженар – триразова чемпіонка світу та п'ятиразова чемпіонка Європи з панкратіону, яка жодного разу ще не програвала своїм суперникам, коли почула, що саме вона стала героєм спортивного року 2014, розгубилася.
На рахунок емоцій. Ну, якщо брати по 10-бальній шкалі, то 100 балів. Настільки от вони зашкалювали, що коли назвали моє прізвище мене, я забула, що мені треба робити.
Анна стала найкращою спортсменкою року серед неолімпійських видів спорту. Ще один тріумф чекав на буковинських панкратіоністів, коли зі сцени в Києві назвали кращого тренера в цій категорії. Ним став Петро Горюк, вихованці якого також були лауреатами на звання найкращих.
Як всі знають, тренерська робота – це така тіньова робота, да, вона постійно за кулісі. От, а самі плоди – це якраз от спортсмени. Це для мене було більш приємніше, але все ж таки, те, що я отримав, я думаю, що на даний момент це є найбільша моя нагорода, що стосується тренерства, тому що це результат, скажу так.
Наставник Анни Беженар та колега Петра Горюка підсумував: нагороди у наших спортсменів заслужені. Вони до них йшли впевнено та працювали чимало.
Наші чемпіони – це спортсмени, які працюють два рази в день вже на протязі багатьох років і утримують цю збірну, стараються війти. Так само тренери. Петро, я його знаю як людину дуже працьовиту, його спортсмени Юрій Черкалюк, Доскальчук Олександр, Пославська Ельвіра. Так, троє людей виїхали на чемпіонат світу і досягли серйозних вершин.
Тепер Анна ще з більшим завзяттям готується до наступних змагань, заліковує травму та проходить реабілітацію. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк.
Приємно, це підсумок моєї роботи.
Місцевий час.
Я десь
Черговим програшем завершився матч Буковини з кіровоградською «Зіркою». Рахунок 4-1. Буковинці не змогли навіть реалізувати пенальті, інформує офіційний сайт клубу. Але наприкінці зустрічі чернівчанам таки вдалося забити один удар з 11-метрової позначки.
Головний тренер буковинців Юрій Гій пояснив невдалу гру своїх підопічних так, цитую: «Ми перебуваємо у процесі становлення, у пошуках оптимального складу та самої гри. Ті дитячі помилки, яких ми припускаємося, неприпустимі на першоліговому рівні. Зрештою, наша команда продовжує пасти задніх в турнірній таблиці першої ліги, маючи 10 очок. 19 квітня Буковина на своєму полі прийме київське «Динамо-2». Це всі новини. Більше інформації на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Наші випуски новин можна також побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь!